Ілля живе у селі неподалік Житомира. До обласного управління Державної міграційної служби хлопець звернувся, аби отримати біометричний паспорт для поїздки до далекого зарубіжжя.
Десь буквально там за час, за два все впорався.
І терміни залишились такими, як
Те саме. 10 робочих днів.
Разом із Іллею заходимо до кабінету. Тут спеціаліст співставляє відбиток вказівного пальця руки і його ж відбиток на біометричному паспорті. Затим віддають новий закордонний паспорт разом із внутрішнім. Втім, у визначені строки отримати документ вдається не всім. Нині, розповів Олександр Радько, з'явилися певні проблеми із друком закордонних паспортів, які здійснює столичне підприємство.
Іде позитивно, але те, що ви чули з засобів масової інформації, є певні збої на поліграфкомбінаті Україна. Тобто одна лінія перестала працювати і дещо є затримка при виготовленні безпосередньо паспортів по нашій інформації, яку ми передаємо на Київ до поліграфкомбінату.
Як повідомив начальник обласного управління Державної міграційної служби Олександр Радько, вже розпочалась і видача дитячих закордонних паспортів.
Передбачено, що з 16 років, хоч він не повнолітній громадянин, але він має право звернутися і отримати повноцінний паспорт з біометричними чи без біометричних даних, паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Значить, там є ще законом передбачено, що <clears throat> до 12 років відбитки пальців не беруться, підпис не ставиться в дитини, а з 12 до 16 років ця процедура виконується за бажанням батьків.
Начальник управління запевнив, що найближчим часом усі проблеми з друком паспортів будуть вирішені, і жителі області, як і усієї держави, матимуть змогу отримати документ у чітко визначені терміни. Водночас з 9 квітня вартість закордонного паспорту зросла на 16%.